І так, друзі, доволі яскравий мат вийшов. Рематчі чомусь мені не дає. Давати хочу, щоб я кожного разу це фізично робив. Ну, будемо робити. Давайте ще чорними. Давайте ще за чорних перевіримо. Дебюти Майкл добре, але поки не вистачає бажання відлуптити гросмейстра. Так, таку лінію ви вже могли бачити на каналі. Дивіться відео. Лайки, репости – це дуже добре. Ферзь b3 ми не вивчали. Ну, мабуть, через ферзь c7 чи ферзь f6. Ну, давайте ферзь c7, щоб коня не займати поле. Ну, ми ж d4 тут вивчали. <coughs> Тут погано Майкл розіграв дебют, ніякої фори давати не буду, буду лупити, друзі. Кінь f6 і рокіровка, все. Білі награли. D4 рокірую просто. Нічого нема. Немає в білих. Ферзь b3 зайвий був хід у цій позиції. Вірно, d4, як він грав у наступній партії. Чому ж йому не сподобалось? Там же ж було виграно просто. Ну і що? Ну, рокірував. Все. Атака закінчилася. Пішака немає. Настрою, мабуть, теж не повинно бути. Ось бачимо, людина не повірила в свої сили. Подивіться попередню партію з Майклом, де він отримав виграну позицію. Ну, я йому там підіграв, звичайно, але він грав вірний варіант, поставив вірні пастки. Я перевірив, знає він їх чи не знає. Він показав, що знає, і далі я ще йому дав шанс, ну а потім недостатня віра в свої сили сказалася в нього, і ну, тут з'їдаємо все. Це ми ще здалеку бачили. Недостатня віра в свої сили і недостатня кількість вирішених пазлів. Тут, звичайно, жахіття в білих. Пішаків немає, король розхристаний, під матом якимось стоїть. Слонюрик може сюди виходити. Ну, я b5 хочу ходити, і слон b7. Я на мат буду грати. Просто b5, ферзь b5, слон b7. Можна b5 піти, на слон f8, bc. Я думаю, там буде виграно. Та тура нікому не потрібна. b5 вперед. Ініціатива понад усе. Це девіз мій і девіз моєї школи. Тому дивіться, що грають ваші тренери. Дивіться, як вони грають. Дивіться, чи можуть вони в принципі грати. Що, слон b7? Ну, підемо слон b7. Напали. Якщо тура f2, ще буде слон b6, мабуть, відразу. Ферзь e1 дивлюся. Ну, ферзь b2 можна піти, але слонюрик, ну, на c4 я не заберу, бо на b7 висить. Але я можу дати слон b6 і потім з'їсти на c4. <coughs> Ініціатива понад усе, друзі. Тура f3. Чесно кажучи, не дивився цей хід. Але мені чомусь здається, що це не сильне рішення. Ферзь Е1. Ще слон F1 можна просто полупинути на F3.
Після шаху на b6 якогось, так? Якщо тура f1, ну, як мінімум, я можу піти ферзь Е3, слон b6 не зможу дати шах. Ферзь Е1, тура f1. Слон b6, ферзь b6 бо буде. Хоча там ферзь f1 можна. Давайте слон b6 підемо, не хочу чомусь так. Хай ходить король f1, тура e8, це неможливо тримати все рівно. Жах якийсь. І що там, я не виграю? Що просто я не виграю в цій позиції якось? Якщо я піду якось слон c6, він там втримає цього слона? Як він його може втримати? Слон c6, ферзь a6 не можна. Що він наробив? Ну, в важких позиціях дуже важко помилятися, друзі, тому... А, ферзь b4 буде ще, так? Ну, теж не віриться. Ферзь b4, а5. Я ж заберу одного слонів. Бачите, коли воно таке перевантаження, які фігури втрачаються? Ті, які перевантажені. А тут, ну, дуже перевантажено в білих все. Вони наставили ферзь. А, мені це нагадує Моргунова у фільмі... Ну, він ж ферзь захищений двічі ще. Мені це нагадує Моргунова у фільмі. Я можу ще побити слон б'є c5, цікаво, і слон Е4 цікаво. Так, слон c5, ферзь Е3 він піде. Можна так? Ну добре, слон Е4 піде. Що в мене там? Багато зайвого, так? Тура зайва. Ну, виграю якось. У фільмі «Операція І», так? Коли він підіймає то Віцина, той падає, то Нікуліна, той падає і так далі. Так і той ферзь тут, слонюриків. Друзі, ну навіщо було змінювати дебют? Подивіться попередню партію в Гамбіті Еванса, де Майкл грав вірно. А тут атакувати є ситуації, коли з певних літер не можна скласти слово щастя.